Як виглядають штори день-ніч у відкритій системі? Взагалі штори день-ніч представляють систему, де тканина використана з прозорими і непрозорими смужками, і сама тканина зроблена в два шари. За рахунок цього вдається регулювати освітлення в приміщенні. Наприклад, ви можете поставити штору в положенні день, і ви будете частково бачити вулицю, але з вулиці вас не буде видно. Це як тюль. Ось так. Або ви можете на вечір зробити в положенні ніч, вас не видно, ви захищені від сторонніх поглядів. І за необхідності ви можете підняти ролету на будь-який рівень або змотати її, прибрати її з вікна повністю. Відкрита система передбачає наявність фіксуючої жилки. Вона розташована по висоті всього виробу, а це означає, що нижня балка, ось ця, зафіксована в будь-якому положенні штори. І ви можете відкрити вікно на провітрювання, і вона не буде штора говтатись, жити своїм життям. Відкрита система не має коробу, на то вона і відкрита. В нас використовуються механізми міні-беста.